Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Незважаючи на війну, яка триває в Україні, туристичний світ Кривого Рогу продовжує жити і навіть втілювати нові проекти. Про пішохідно-театральну екскурсію «Казкове дійство театру» ми сьогодні і поговоримо в нашій студії разом з гідесою Мільчук Тетяною. Вітаю, пані Тетяно.
Добрий день.
Давайте от більш детально поговоримо. Розкажіть про цей проєкт і як він проходить, і як він відбувається.
Цей проєкт був спонтанне таке в мене ідея його реалізації, спонтанна відбувалася колаборація, творча колаборація. Ну, це так умовно я називаю творчу колаборацію між мною як гідесою нашого міста, а також адміністрацією та представниками нашого Криворізького міського театру «Академія руху». І ось ідея виникла в грудні місяці, буквально за 3 дні, максимум там 2 дні, я цю всю маршрут пробудувала, зрозуміла, як це буде відбуватися, як я буду вести екскурсію, адже я вчилася бути екскурсоводом. І на часі було те, що я відчувала, що люди потребують моїх екскурсій як гідеси, бо і часто й дзвонили, і питали: «Таня, та проведи ж нам де якусь екскурсію, та організуй». І людям цікаво саме культурне життя, але ми розуміємо, що відбувається в нашій країні, в нашому місті, що це воєнні дії, так, такий час, але люди хочуть якогось перезавантаження, певного релаксу, такої культурної якоїсь такої родзинки, трошки відволіктися від того буденного, що оточує нас.
Угу. А як долучаються містяни і гості нашого міста до цього проекту? Адже відомо, що зараз багато хто може говорити, так, що йде війна, екскурсії не на часі.
Угу. Угу.
Що ви можете відповісти цим людям? І ще раз повторюсь, так, як долучаються все ж таки містяни і туристи нашого міста?
Долучаються звичайним таким моїми оголошеннями в соціальній мережі, на моїй сторінці, на сторінці громадської організації, до якої я відношуся, Кривбас-туру. Також мені допомагають в співпраці наш Інститут розвитку міста в місті Кривому Розі, її очільниця Ганна Літвінчук з її творчою командою. Є на соціальній мережі Facebook сторінки Кривий Ріг туристичний, так і називається.
Угу.
І ось там ми всі оголошення попередньо анонсуємо. Складається такий який невеличкий графік. Ну, частіше всього це відбувається в субота-неділя. Більшість людей працюють з понеділка по п'ятницю, так? А вже якесь таке дозвілля можуть організувати з сім'єю, щоб долучитися, взяти діток маленького віку, різного віку. Люди, які, наприклад, багато звертаються внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Так, у нас так відбулося, що Кривий Ріг приймає, звичайно, таких людей гостинно, і людям хочеться познайомитись з містом, познайомитись саме з культурною основою нашого міста, адже місто наше то промислове, звичайно, в першу чергу промислове, а також культурна така основа завжди відбувалася, адже там, де відбувається праця, звичайно, шахтарів, на заводах, на різних підприємствах, але завжди люди цікавилися культурним. Що з культурою ми пов'язуємо це? Відвідування театрів, музеїв, бібліотек, звичайно, відвідування різних мистецьких фестивалів, як раніше до військового часу було, відбувалось в нашому місті.
Угу.
І люди вже знають нас, гідів, так взагалі знають в обличчя і мають якимось чином через сарафанне радіо отримують, якби один одному передають інформацію про того чи іншого гіда там пишуть часто, дуже часто мені в приватні повідомлення, от незвичайний якийсь номер мені невідомий пишуть, там вже по тексту того повідомлення я розумію, що це якесь відбувається якби бажання долучитися до екскурсії, дізнатися, які я маршрути веду, що зі мною можна якось комунікувати. От я завжди відкрита 24/7 до всіх бажаючих, всіх, хто цікавиться таким от видом, якби видом туризму, да, прогулянкою такою, пішохідними. Просто проєкт такий в мене був пішохідно-театральний. Саме навіть це сполучення слів я, власне, просто сама придумала. От, ну, здається, немає навіть такого в екскурсійній справі такого напрямку, як придумала, просто його назвала цей маршрут таким чином я. Пішохідна театральна екскурсія, казкове дійство театру.
Угу. І от повертаючись до теми нашої програми, саме пішохідно-театральна екскурсія, як вона проходить? От більш детально. Тобто, що люди можуть побачити, туристи, що вони можуть відчути, які емоції вони там можуть отримати, так?
Угу.
Щоб, можливо, зараз хтось з телеглядачів подивиться коротко і захоче вже більш обширно долучитися до цього проєкту.
Угу. Як звичайно, відбуваються всі екскурсійні маршрути, також і ця моя екскурсійний маршрут має певні точки, де, як, ну, точку, тобто точка початку екскурсії. Початку це у нас зупинка КРЕС. Також дуже знакова така зупинка, люди, це зупинка, яка знаходиться на червоній лінії нашого міста. В Покровському районі гарно добиратися будь-яким видом транспорту, незважаючи там, якщо буває інколи перебої з електроенергією, так, то можливо доїхати будь-якою маршрутним таксі. Так.
Є точка, є певні на маршруту, я розробила, де зупинки групи буде, збір групи, далі де ми будемо проходити, поруч сквер чудовий знаходиться біля театру Академія руху.
Угу.
Далі ми прямуємо до певних пам'ятників, до яких я, як, ну, в мене є історична освіта, і мені цікаво людям розповісти не тільки культурне, якби познайомити з культурним, да, театральним життям, а трошки і розповісти під час цієї екскурсії, розповісти і про історію Покровського району, саме цього жилмасиву Крес. Тобто, бо є багато чого історичного, що пов'язано з цією територією, і я, як людина, яка цікавлюсь історією нашого рідного краю, нашого міста, я розумію, що людям хочеться також хоча б декілька слів почути про ті попередні роки, як відбувалося, як відбувалося становлення цього району міста.
Угу.
Адже Покровський район один із 7 районів міста, який один із самих таких перших заснування нашого міста. І от таку якби історичну довідку даю. Далі ми прямуємо з нашими екскурсантами в саме приміщення театру. Я всім завжди екскурсантам розповідаю історію про те, що, можливо, і ви чули або бачили навіть. Дуже часто люди кажуть: от я побував, відвідав храм Мельпомени. Так звучить, де ця людина побувала? В храмі Мельпомени. А звісно, це от храм Мельпомени, це синонім цього виразу відвідав театр. Будь-який театр, не тільки наша Академія руху, будь-який там, які відбуваються і в Україні є театри, і хто за кордоном, от побували в храмі Мельпомени.
Угу.
От я і своїми якимись такими невеличкими зусиллями намагаюсь людям донести от цікавість, зацікавленість до цього храму Мельпомени, криворізького масштабу.
Угу. Угу. Це дуже, дуже прекрасно, мені здається, така екскурсія. Це щось нове, люди можуть щось знати нового.
Угу.
І хочеться запитати, в майбутньому, які новенькі проекти ви будете ще втілювати в життя, в екскурсії, в туризмі нашого міста?
Угу. Проєктів, чесно вам скажу, проєктів у мене така купа назбиралась от за часу цього періоду, такого трошки такого підвисшого періоду того, що ну, я розуміла, що може не на часі мої екскурсії, взагалі екскурсії, адже відбуваються такі ну, неприємні в якійсь мірі речі. А все одно я от така людина, що так, чи влаштований мій мозок, чи я не знаю, я постійно придумую якісь нові проекти. Звичайно, останнім часом це все в мене, всі мої проекти, які я придумую в голові і швиденько записую на листочку, то це у мене пов'язані з туристичною діяльністю.
Угу.
Планується, я вже веду такі творчі перемовини З нашими і гідесами, і гідами нашого міста. Є зацікавлені. Мені саме важливо, коли я таку роботу виконую, щоб людина, з котрою я це планую влаштувати, щоб горіла цією ідеєю, щоб бачила, як це буде відбуватися, що будемо говорити екскурсантам, як будемо зацікавлювати людей подачею тієї чи іншої інформації. І ось такі плани у мене, правда, мішок грандіозних точно є.
Угу. А оце дуже чудово, що ви поєднуєте творчість, так, і екскурсії.
Угу.
Екскурсія вже не тоді, вона не просто екскурсія, що ми пройшлись по місту, дізналися про той же пам'ятник, про ту будівлю, а якось ви вносите все-таки творчість.
Так.
І от хочеться запитати, на вашу думку, як зміниться туризм Кривого Рогу уже після нашої перемоги, от після війни?
В першу чергу це особисте моє таке враження і така настанова. Я дуже хочу, щоб була перемога за нами, за нашою державою. І я думаю, ви знаєте, я так трошки якби моніторю те, що відбувається у світі в сфері туризму, в Європі, у світі, адже, ну, ця галузь не стоїть на місці, які б події не відбувалися. І то, що я бачу, ну, можу так споглядати, так хоча б ну, не зсередини, а збоку, то я розумію, що ця галузь буде процвітати, буде зацікавленість людей до цього виду такої діяльності, сфери, ну, в деякій мірі бізнесу, да, що людям дуже важливо в нашому 21 столітті трошки себе перезавантажувати, а перезавантажує нас що? Наша сім'я, ну зазвичай наша сім'я, і якщо можна організувати якесь дозвілля, подорож для близьких і рідних, та чи просто для себе одного, якщо ти один, наприклад, не маєш ще сім'ї, там, люди хочуть подорожувати нашим містом, Україною, щоб відкриті були вже надалі кордони, тобто на Європу, на Азію.
Угу.
Хтось вбачає в мріях в подальшому після перемоги гайнуть в Америку, тобто, ну, гайнуть, можливо, по роботі, а робота це буде вже, і це ж буде туризм, це в будь-якому разі це літаком летите, ви вже турист, як-не-як, вже щось цікавить, вже якісь дивишся, де є які достопримічательності.
Угу.
Да? І от я думаю, ця галузь, дай Боже, щоб вона розвивалася. Я думаю, потенціал нашого міста, тим паче, як промислового, індустріального міста, великий потенціал. І це дуже мене, як людину екскурсовода і, звичайно, криворожанку, радує, дуже мене тішить.
Угу. В кінці хочеться вам поставити таке питання.
От так чи інакше, але місто Кривий Ріг все ж таки торкнулася війна, так?
Угу.
А ми, звичайно, місто фортеця, це безумовно, а ми вистояли, але так чи інакше війна торкнулася.
Угу.
І от як, на вашу думку, от як нам в післявоєнний час, після нашої перемоги, правильно презентувати наше місто в туристичній галузі для того, щоб люди сюди їхали іноземці насамперед, так?
Угу.
Щоб подивитися не на наслідки війни, а саме, щоб познайомитися з культурою і нашим містом.
Угу. Угу. Ну, напевно, я такої з величини, хіба що власної якоїсь думки можу сказати, що мені здається, в більшості буде велика відповідальність чи бажання до екскурсоводів нашого міста. Адже презентувати ми знаємо, як найкраще. Звичайно, ми своє місто любимо в будь-який період, в будь-який час, в будь-які роки. Але для туризму важливо, для розвитку туризму, туристичної діяльності, щоб були професійні люди, які люблять своє місто, які закохані, елементарно закохані в своє місто, елементарно закохані в свою професію. Так, можливо, на цьому хтось побудує бізнес, да, буде отримувати великі кошти, якусь корпорацію, можливо, там якийсь туристичний такий прям напрямок.
Угу.
А є ж просто звичайні ентузіасти, і зазвичай такі справи от і починаються з ентузіастів, хто просто любить своє місто, ділиться цією інформацією. Адже так я потрапила в цю професію, так я зацікавилась чисто із того, що мені самій цікаво, і я ну, якби намагаюся поділитись тим, що я маю, з оточуючим, щоб і в них очі горіли, коли в мене екскурсанти на екскурсії, у них я завжди людей за поглядом фокусую свою увагу на погляд відвідувачів.
Угу.
І коли я бачу, що люди, оцей блиск в очах, це найбільше для мене подяка за мою роботу.
Угу. Ну що ж, я дякую вам, пані Тетяно, за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви вносите в світ туризму, в екскурсії щось новеньке і щось творче, і щось дуже цікаве і для наших містян, і для гостей нашого міста, і для нових криворіжців, і для всіх туристів.
Дякую вам навзаєм.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була гідеса Тетяна Мільчук. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.